Василь Шарко, позивний «Кіт», добровільно став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. На цей час Василю було двадцять п'ять. Брав участь у звільненні Херсонщини і Миколаївщини. Опісля був призначений оператором дронів. Брав участь у боях на Донецькому напрямі. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого отримав важке поранення через розрив міни. Василю ампутували ногу. Пройшов реабілітацію, навчився ходити на протезі. А потім почав допомагати іншим. Закінчив курси і почав працювати техніком-протезистом, виготовляє протези нижніх кінцівок. Незважаючи на власний стан, Василь проводить по вісім годин на ногах, надає консультації та протезує побратимів у різних куточках України. Дякуємо тобі, Василю, за захист. Хай Бог оберігає тебе на життєвих дорогах.